А ви знали, що окрім фінансового IQ, тобто класичної фінансової грамотності, існує ще фінансовий EQ, або емоційний інтелект щодо грошей, і щоб ним оволодіти, вам знадобиться бубон? Жартую. Але саме так багато хто сприймає емоційну роботу з фінансами, як щось містичне або другорядне. Насправді, грошовий EQ – це ключ до фінансової гармонії. Більшість людей зосереджені лише на грошовому IQ, де більше заробити, куди інвестувати, як заощадити, але цього недостатньо. Ви можете знати всі фінансові формули, але якщо ваші емоції щодо грошей негативні, ви ніколи не відчуєте справжньої фінансової свободи. Ваш грошовий EQ проявляється в тому, що ви відчуваєте, коли отримуєте гроші. Як реагуєте, коли витрачаєте? Яке взагалі ваше ставлення до грошей? Люди з низьким фінансовим EQ, навіть якщо вони мають гарні доходи і гарний фінансовий IQ, часто живуть у постійному стресі, страху та обмеженнях. Але є гарна новина. Фінансовий EQ – це не вроджений дар, а навичка, якої може навчитися кожен. Для цього слід переглянути свої переконання про гроші. Є такі популярні негативні установки. Мені ніколи не заробити більше. Гроші псують людей. Великі гроші – це стрес. Як змінити ці переконання? По-перше, усвідомити їх і змінити на протилежні позитивні. І головне, чи цінуєте ви те, що маєте? Щастя приходить не з кількістю грошей, а із вдячністю за те, що у вас уже є.